Засобів масової інформації. Звуть мене Іванов Андрій Юрійович, я голова спілки ветеранів АТО Олевського району. Ну, от тут зібрались люди, і я хочу сказати, ми зібрались не для того, щоб побалакати, да? У цих всіх людей є деякі вимоги. І я їх хочу озвучити. Це загальні вимоги. Я не знаю, чи вам озвучували їх чи ні. Перше, землю громади. Це виключно ті вимоги, які е, обіцяли люди, в яких в першу чергу, ну, у мене як у учасника бойових дій, є до них такі питання, те, що вони чоловіки, їм нагадують тільки запис в свідоцтві про народження, чи коли вони дають обіцянки, вони їх мусять виконувати. От я хочу е, в камеру е, попросити виконувати чоловікам свої обіцянки, не тільки е, нам, які ви нам вимагали, щоб ми йшли і захищали свою вітчизну, а тепер і вас, Петро Олексійович, ну, ви пообіцяли, е, пан прем'єр-міністр, в Верховній Раді вісімдесят-дев'яносто, мабуть, відсотків чоловіків. Перше, е, землю громаді. Е, друге, закон про бурштин, прийняти його все-таки. І третє, ну я так розумію, що людей просто задовільні, задовільнить, що поки не будуть прийняті ці два закони, зупинити дію всіх дозвільних документів по видобутку бурштину на землі територіальної громади, яка належить громаді. Все. Оце і це зібрання, воно мирний, цей протест мирний, ніхто нічого не руйнував, не ламав. І виключно він визваний тим, що просто люди втомились і ви маєте до них дослухатись. Ви десь там, ну от по цій трасі десь двісті тридцять, мабуть, кілометрів, не так далеко. Не змушуйте гром... двісті двадцять п'ять, ну і ще там же ж по, по місту треба, ну вибачте, не змушуйте людей переміщатись по трасі туди на двісті тридцять кілометрів. От і все.
Як довго буде тривати блокування траси?
Бо це не так багато.
Яких рішень чекаєте від блоку? Ну, до, до якого періоду,
Да, до вечора в Києві.
Бандитов хай виженуть.
або там приїде там керівництво, щось пообіцяє.
Я, ви розумієте, я вам так хочу сказати, не, не, не я закликав людей блокувати рух по трасі, тому я не можу відповісти конкретно, до скільки, до якого часу він буде.
До чого ви будете? Чи до прийняття певних конкретних рішень?
Це залежить від народу, від людей. Народ вже просто втомлений, що обіцянки, які даються зверху, не тут, на місцевому рівні багато питань неможливо вирішити просто. А обіцянки, які даються там, як правило, просто не виконуються. Скільки буде блокування траси, ну, я думаю, люди ж вийшли не для того, щоб ускладнити життя хлопцям, ну, водіям, багато хто до сімей, додому поспішає, багато хто теж перевозить вантажів, тут все зрозуміло. Тобто, я думаю, що трасу розблокують, але я не можу сказати, термін я не можу скільки.
На, на скільки времени розблокують? Не сьогодні-завтра може це все повториться
Вот. Це
Як нас
і обратно
точно. От наскільки, нас,
почують, Як нас почує вла-
люди вийдуть на протест,
на, да, на,
громада, так ми.
тому що.
наскільки я, да, Будь ласка, голова райдержадміністрації.
Да.
І чому наші депутати нас бояться, не війдуть сюди?
О, ну,
Ну я ж вас не боюсь.
Ну, то біда.
Ну я ж з людьми. Правильно?
Да, біда.
Всегда двері мого кабінету відкриті для людей.
Да. А,
Ніяких проблем немає. Треба заходити, є проблеми, рішаємо.
ну, а наші?
Ну, дивіться, що.
Дайте дамо слово.
Дякую. Дивіться, що хотів сказати. Озвучили вимоги, щоб почули. Вас почули. І чули ще раніше, тому інформацію щодо цього ми передавали, будемо так казати, в Житомир, на Київ давно. Що хочу сказати, планується на наступному тижні розширена нарада стосовно бурштина в Києві, і після цього вже буде зрозуміло остаточно, як буде вирішуватися ця проблема. На, на даному етапі є постанова Кабміну, на даному етапі е, дозвіл на видобування бурштину буде наданий лише двом державним компаніям – Поліметали, а також Укрбурштин. Е, яка схематика? Тобто працювати саме будуть місцеві. Місцеві громадяни, люди, які будуть найматися на роботу, але це не значить, що вони будуть...
За тисячу двісті?
Ні-ні-ні, ну дослухайте.
це процентаж
Е, люди будуть отримувати стільки, скільки вони добули, здали офіційно і отримали кошти. Це не значить, що вони отримують там.
А кошти будуть в районі оставатися?
місцевий бюджет.
Естественно, тут же ж будуть зареєстровані теж підприємства. Розумієте? Кошти йдуть в район, розподіл буде по податкам. Я зараз відверто вам не скажу, скільки куди відсотків, але коштами буде наповнювати саме районний бюджет і державний бюджет.
Сотку
Що хочу ще сказати. Дійсно, як було озвучено, оці хлопці, прості роботяги, я ж проїхав теж водії, вони ні в чому не винні. Да? От, е, сама акція і сама ціль, вона досягнута, вас почули і чули раніше. І я прошу от ці десять днів дати для того, щоб устаканити все в Києві. І сюди приїдемо от на протязі десяти днів. Е, я так думаю, декілька народних депутатів, приїде керівництво області, донесе, доведе вам цю офіційну думку. Якщо вже казати просто, трасу перекрити ви можете в будь-який момент. Прошу просто дати можливість от зараз проїхати людям, закрити це питання. десять днів.
Через десять днів, якщо нічого не рішається, ми маємо право виходити.
Зрозуміло. Ну дивіться, дивіться, я ж нікому нічого не забороняю. Ми всі робимо, ми всі, почекайте, ми всі працюємо в законодавчому руслі.
А чому наші де- депутати бояться вийти? Хай вийдуть всі депутати.
Тому, так я ж не керую вашими депутатами.
То позвоніть.
У вас є голова об'єднаної громади, у вас є депутати, у вас є голова ради, правильно?
Ну, позвоніть. Позвоніть. Ви ж можете позвонити.
Ну що, його за руку буду тягти?
Можна, за- можна запитання інше?
Ну, а.
Е, Ви як голова е, райдержадміністрації.
Без питань. Я просто хочу, щоб ви поставили себе на місце оцих людей, які
Ні, хай вони приїдуть сюди.
Ні,
стоять.
Хай вони поставлять
хай вони сюди в'їбуть.